Всім доброго ранку з Торонто. Сьогодні п'ятниця, 8 ранку, ну без 10 8 я біжу на роботу. Покажу, що я зробив за цей тиждень вже на нашому об'єкті. В принципі, що і як там происходить. Також хочу сказати, що сьогодні у нас мафія. Тому що сьогодні п'ятниця, всі ж, напевно, знають. Плюс до всього ми завтра їдемо на атракціони. Покажу вам, це самі офігенні атракціони в Торонто. Ми купили квитки на завтра на цілий день. Будемо, коротше, кататися. Це теж вам покажу. Зараз, коротше, біжу. Чуть пізніше вийду на зв'язок. Так. Іду, коротше, ж на роботу. Включив собі Uber, просто щоб на фоні подивитися, чи падають взагалі закази рано. Випадає заказ на 2 кілометри за $14. Вообще, not bad такий. З самого ранку, типу, офігеть, круто. Я думаю, ну я в самому центрі, прям в самому центрі Торонто. До цього може так. Я тут просто так рано не ходив з Uber ще, але прикольно. Прямо аж удивив, може, треба попробувати якось встати пораньше і піти поносити заказ. Це пацани ось щось ремонтують. На стовбах, бачите, як кстати, всі їздять на ось таких траках, всі. Не знаю, снігоуборочні машини, там всякі комунальні служби, скори, все на таких траках. Ну що, всім салют ще раз. Коротше, ось ми заїхали на роботу, взяли деякі інструменти, заїхали на ще одну квартиру. Пам'ятаєте, та, що без кладбища другим видом на Торонто. Я забрав там ще одні інструменти і должен був їхати на стару квартиру, там, де кладбище, тому що я буду там працювати, а цей мужик піде на якусь другу, неважно, куди, не пам'ятаю. Ну, ми ще заїхали по дорозі до його друга, в якого теж роблять ремонт, вивезти якийсь строїтельний мусор. Короче, вивозимо, потім вже крокуємо на роботу. Вже потратив 2 часа просто на те, що катаємося. Поїхали. Ось цей мусор потрібно вивезти. Ось так виглядає будиночок такий непоганенький, райончик теж непоганий. Коротше, погнали працювати. Вже на зв'язок. Катаюсь, коротше, цілий день, вже там 12, 11 година. Ми ще навіть не були на об'єкті, якому нам потрібно. Приїхали на новий будинок, зараз покажу, який вам. Тут треба прикрутити ці, коротше, перила. Ось такий класний дом. Офігенно просто. Йдемо, коротше, крутити перила, зараз покажу вам. Собака, до речі, у них теж непогана така. Ну, показую, ось така тераса. Ось ми вже докручуємо, бачите, до кінця. Що таке херні, якщо чесно, накрутили. Там вище та нижче, ну нічого. Короче, сьогодні просто прийде інспекція до цього чувака, у нього вже дом готовий давно, типу, но должна прийти перевірка, одобрити, типу, чи можна в цьому домі жити. Дуже странно. Так, ну що, на цьому все. Їдемо на перший об'єкт з кладбища. Знаєте?
Погнали. Так, ось так як виглядає будиночок. До речі, оцей будинок був ось таким. Його зробили ось таким. Прикольно, два етажа, прикольно, він там внутрі класний також. Я не знімав, тому що це не можна, коротше. І зараз їдемо вже на наступний об'єкт. Сьогодні тупо сленг дороги. Як не з одного на другий, то на третій, то на п'ятий, то на шостий. Фух, трошки аж підзамотався. Що, салют, я вам так нічого не показав, тому що ми приїхали швидко на ту роботу, там приїхав плиточник, коротше, куча авралу, все треба робити, швидко, часу мало. Ну, вже третя година я зайшов в метро, бо сьогодні неділя до мами, а мені потрібно добиратися самому, хоча так даже швидше на метро їхати, чим з ним. Тому погнали, надію, що в понеділок вже покажу вам кінцевий результат, що і як зробили. Сьогодні ще мафія, і завтра їдемо в Ігроленд. Я вже вдома, коротше, вийшов працювати в Uber і зловив вже перший заказ на 1,5 кілометри за 7 баксів. Іду, коротше, забирати заказ. Прийшов я забирати перше замовлення, це якийсь Juicy Fruit. Забираємо якісь напої, бабл-тішечки і гол доставляти. Перший заказ доставив, не потрібно навіть було підніматись, просто потрібно було ставити в холі, побіг далі ловить замовлення. Розповідаю, взяв заказ тільки що на 1,5 кілометри за 7 доларів, потім мені випав доп на 1,5 кілометри за 2 долари, я його не взяв, відмінив, і буквально через 30 секунд приходить ще один доп, типа 100 метрів за 7 кілометрів, друга типу доставка. Офігеть, коротше, беру, додаю і зараз йду забирати свої закази. Коротше, забрав я два закази цих, біжу доставляти. Прикольно, два таких відра здорових супа, ну я не можу передати, наскільки вони великі, ну прямо огромінні. Я такого супа ще не бачу. Ну, не такого супа, а таких порцій великих. Погнали, в общем. Перший заказ на базі, погнали доставляти другий. Чи крім Убера, я ще реєструюся в DoorDash, там ні одного заказу не доставляв, але Віка доставляла парочку. Да, і мені він не подобається. І нам прийшли ось такі сумки, поняли, для доставки. Коротше, оце я інколи беру з собою таку сумку, термо і ношу в ній. Безплатно, так що якщо хто не хоче купляти сумку, то можете просто в DoorDash зареєструватися, вони вам пришлють ось таку сумку. Я доставив вже другий заказ, до речі, будинок такий прикольний, заходиш, щоб ви розуміли, в будинку навіть швейцар на дверях стоїть, і то не отель, якщо вдруг хтось запитає, тому що то іменно будинок, і там квартири, все діла. Ну, коротше, кайф, іду, коротше, ловлю ще якісь закази, може щось спіймаю, було б непогано. Коротше, хтось у мене за час 21 долар. Непогано, як на мене. Мені випав ще один заказ на 2,5 кілометри за 8 баксів. Взяв заказ, потаскали. Заказ доставив 18:08. Квартира, все good. Забираємо своїх 8 баксів і йдемо додому, напевно. То 4 закази в мене. Да, десь 4. І 30 з чим-то баксів, по ідеї, должно бути. Ну, щас, якщо що посчитаю, скажу потім. Друзі, ну що, переносимося додому. Я вже приїхав додому і вивів на терасу, ось вивез, ну, олівочку. Ще раз покажу вам прекрасніший вид з нашого будинку на басейн. Дивіться, який Торонто в диму, все. Капець просто, возле басіка нікого немає. Що на вулиці доволі таки прохладно, там воно у нас вікна миють. Ну, клас. Все супер. Там шашлички хтось жарить.
Тут ось у нас олівочка, там видно прошле наше місце. Ладно, погнаю відпочивати. Всім гарного дня або вечора. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк цьому відео і написати коментар. Погнали!